Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівки від Puma. Моделька називається Puma Viper Goalgetter. Колір у нас Silver and Black. Зроблені вони у нас у Китаї. Розмір у нас 45, тобі ж 29,5 см устілочка. Розмір іде розмір у розмір. Forever Better. І так, що зустрічає в коробці? В коробці у нас звичайна бумага і самі кросівочки. Перший, другий і більше нічого немає. І так, друзі, так виглядають кросівки з зовнішньої частини. Зверху, ззаді, підошва і з внутрішньої частини. І так, друзі, Puma вирішила так. Достанемо кросівки із 90-х, тобі ж футбольне взуття, і зробимо із них лайфстайл. Ну, мені здається, це вже взагалі абсурд робити з футбольних кросівок кросівки для лайфстайлу, але то вже така вкусовщина. І так, зверху нас зустрічає такий язичок, язичок з кармашиком, щоб ховати нашу шнурівочку. Він у нас із замінника шкіри, і всередині він у нас прошитий замшою. Маємо значочок Puma вибитий, така шнурівка. Шнурівка гарна на якість і на дотик. Подобається мені. Не знаю, чи вона не буде розв'язуватися, знаєте, під час ходіння. І ховаємо собі під язичок цей кармашик. Язичок у нас виготовлений із поролону, він досить грубий. Має такі перфорації, але я думаю, вони не будуть допомагати. Ну, але для стилю вони є. І так, самі кросівки у нас виготовлені із замінника шкіри. Маємо вставки як глянцеві, так і матові. Скажу так, мені матові більше заходять, ніж глянцеві. За глянцевими треба буде додатковий догляд. Ну, бо залишаються розводики, знаєте, як протреш. І так, самі ці вставки у нас чудово прошиті, нічого не торчить. Клею взагалі не видно на цих кросах, щоб торчав. Ну, супер. Всередині маємо інформацію, де кросівочки зроблені, серійний номер, QR-кодчик. Устілка. Устілка сама дішманська, сама звичайна, дивіться. Устілка відстій. Значок Puma. І зроблена вона з перероблених матеріалів. Ну, так. Устілка мінус. Всередині кросівки у нас прошиті доволі рівненько. Всередині маємо вставку із поліестру із поролоном. Скажу так, гарний шар того поролону, не багато, не мало. І так, стабілізація нашої ноги. Ззаді відсутня. Спереді так само. Ну просто. Тут якийсь кусок, може, картонки всередині вшитий, ну дивіться. Ну, нічого такого немає. Підошва. Підошва у нас піна Ева, так вона виглядає, значочок Puma. Піна туга, треба докладати багато зусиль, щоб вона гнулася.
Дивіться. Так виглядає протектор. Протектор у нас має значочок Puma, надпис Non-Marking, такі кружочки. Скажу так, мені подобається цей протектор по ширині, на дотик теж приємний, ну, гарний протектор. Супер. І так, друзі, плюси і мінуси цих кросівок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Виглядають вони прикольно. Ну, погодьтесь. Футбольна тематика, як не як, зараз модна. Другий плюс якість виконання. Ну, ці кросівки реально виконані чудово, навіть пречудово. Клею не видно, нитки не терчать. Ну, зроблено пречудово, ну, погодьтесь. Третій плюс — оця схованка для нашої шнурівки. Вони над цим подумали і залишили такий язичок. Ну, лайк, лайк. Все, друзі, це три таких плюси. Мінуси. Перший мінус, самий жирний — комфорт. В них реально некомфортно. Коли ми їх взуваємо, нога у нас, виходить, лежить чи стоїть. Ну, коротше, в такому положенні. Тобто нога нахилена в внутрішню частину, як на лівій, так і на правій нозі. Ну, це реально некомфортно. Ну, я думаю, при довгому ходінні стопи у нас будуть дуже втомлюватись. Другий мінус — їхня ціна. 4700 гривень, ну, для них дорого, як на мене. Третій мінус — їхня стабілізація п'ятки і передньої частини. Ну, подивіться, тут взагалі немає ні жодної підставки. Ну, воно просто гнеться. Навіть в футбольних кросах, бутсах там є якась стабілізація п'ятки, щоб не підвернути наш ахіл. Ну, а спереді взагалі немає мови. Ну, таке. Ну і піна дуже туга. Ну, реально, ну дивіться. Мені треба, ну, великих зусиль докласти, щоб вона трохи гнулась. Ну, коли ми станемо ногою, ну, то вона буде гнутись, але так, ну, такое. І так, друзі, чи купувати ці кросівки? Я скажу так, я б їх 100% не купив, і даром вони мені не потрібні були б, якщо мені їх хтось дав. Я б їх викинув би просто, або комусь подарив би, або комусь продав би. Серйозно, я б їх собі не залишив би. В них незручно, в них жарко, жодної стабілізації. Можна, ну, якщо їх використовувати для футболу, можна ногу так підвернути нехило, і за цієї піни, ну, тут взагалі нічого немає. Якщо ходити по місту, ну, стопа буде втомлюватись, бо кажу, стоять отак от вони. Ну, не знаю, для чого вони її придумали, їх і за такий прайс. Ну, мене просто бісить оце все. Не купуйте такі кроси, купуйте таке, що вже було протестовано роками. Самби, газелі, Сюет, Пума, звичайні класік.
Окей, ну це гамно, ну, не купуйте реально. Ну, запрошую вас глянути, як вони виглядають на нозі. Але що толку? Ну добре, запрошую вас, як вони виглядають на нозі. Виглядають прикольно, ну що скажу, на вигляд вони прикольні. Хто любить футбік, ну то клас. Але на зручність скажу, повторюсь, гівно. Отакий огляд, друзі. Дякую вам за увагу. Додивіться це відео до кінця. Все, всіх люблю, цілую, бувайте, па-па.